Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 помножити на 2 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сернаки, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірнаки, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось ці сирники ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 2 буде 5, 5 дорівнює 5, наша рівність. Рівна задачку виконану, головоломка, вирішена.